Добрий день, мене звати Гаетан Фуере, я працюю менеджером з підтримки KUHN і сьогодні хочу представити вам систему розподілу KUHN для моделей MAXIMA 3 і KOSMA. Система розподілу KUHN присутня в сівалках MAXIMA 3 і KOSMA. Вона може висівати різноманітні типи насіння, тому для цього у нас є широкий вибір розподільних дисків, подібних до цього, які дозволяють вам висівати всі види насіння, такі як ріпак, соя, сорго і, звичайно, кукурудза. Ця заміна дисків виконується дуже швидко, як ви бачите. Я повернув його на місце просто за допомогою цього фіксатора, який ви бачите, тож ми встигли поставити його без проблем і дуже швидко. Для цієї системи розподілу ми розробили новий диск після багатьох годин тестування. Цей диск має округлі отвори. Насправді ці округлі отвори сприятимуть кращому всмоктуванню та утримуванню насіння. Це також дозволить мати кращу адаптацію до різних типів посівного матеріалу. Ми також збільшили кількість лопатей, що забезпечує краще перемішування насіння, а також було переглянуто їхнє положення для сприяння збору насіння. Таким чином, цю систему розподілу KUHN дуже легко налаштувати. Тут у вас є селектор, який дозволить вам обмежити кількість повторів та витрат. Це налаштування виконується на стаціонарній секції. Ви відкриваєте затвор і отримуєте прямий огляд того, що відбувається всередині розподільника. У нас є ще одне налаштування – це датчик контролю висіву, який обмежує швидкість розподілу насіння. Він доступний ззовні, і ми можемо дуже просто впливати на швидкість подачі. Така система розподілу наявна в 48-вольтному електроприводі, як ви можете бачити у KOSMA E. Таким чином, електричний розподіл насіння забезпечує певний комфорт у використанні, але також дозволяє автоматичне відключення ряду за допомогою GPS для запобігання перекриттям. Ця система розподілу також наявна у механічному приводі, який залишається простим і економічним рішенням. Підсумовуючи, система розподілу KUHN має три переваги: універсальність, простота налаштування та точність підбору насіння. Дякую за увагу, до нових зустрічей!